Коли Галілео Галілей вперше спрямував свій простий телескоп на яскраву смугу в небі, яку ми називаємо Чумацький шлях, він виявив, що структура, схожа на хмару, виявилася нагромадженням незліченної кількості зірок. Того дня наш Всесвіт збільшився експоненційно, точніше не сам Всесвіт, а та його частина, яка була відома людству. Три століття по тому космос збільшився знову, цього разу навіть суттєвіше, оскільки нові покоління телескопів дали нам розуміння, що Чумацький шлях не єдиний зоряний острів у Всесвіті. Все стало ще цікавіше, коли люди дізналися про розширення Всесвіту, а дедалі досконаліші телескопи показали, що видима його частина охоплює незбагненні дев'яносто три мільярди світлових років і містить, можливо, сотні мільйонів галактик. Однак, що далі? Скільки ще Всесвіту існує і чи побачимо ми його колись? Що ж, люди, які цікавляться космосом, знають, що через обмежену швидкість світла та обмежений вік Всесвіту, галактики, які знаходяться достатньо далеко від нас, ми не побачимо, поки світло від них до нас не дістанеться. Але чи означає це, що через певний проміжок часу до нас врешті-решт долетять фотони від усіх галактик Всесвіту, і ми його побачимо у всій красі? На жаль, цього ніколи не станеться, оскільки якщо ми правильно розуміємо те, що спостерігаємо, то швидкість розбігання далеких галактик настільки велика, що перевищує швидкість світла. Але ж хіба це взагалі можливо? Хіба це не порушує один з найвідоміших законів фізики? Не сумніваюся, що це одна з найсуперечливіших тем, яку можна зустріти в космології. Навіть не всі науковці, хто підтримує так звану модель лямбда холодної темної матерії, поділяють цю думку, не кажучи вже про дописувачів у мене в коментарях. Та навіть серед тих, хто погоджується, що галактики можуть розлітатися з надсвітловими швидкостями, багато хто вважає, що ці галактики ми ніколи не побачимо. Але правда в тому, що ми їх бачимо прямо зараз. Тож давайте розбиратися, як далеко ми насправді вдивляємось у Всесвіт, та спробуємо розвіяти міфи про його розширення та його горизонти. Влаштовуйтесь зручніше, тому що з вами знову Іван, і це канал Всесвіт U A. Це відео не про те, чи існують якісь межі у нашого Всесвіту, чи він безмежний. Це питання поки що залишається невирішеним, навіть з урахуванням всіх технологічних стрибків, а з ними і можливостей астрономічних спостережень. Все, що ми знаємо, це те, що видима частина нашого Всесвіту вказує нам на його безмежність. Найточніші вимірювання температури реліктового випромінювання демонструють, що Всесвіт плаский, або просто настільки величезний, що ми навіть не помічаємо його справжню кривизну. Якщо ця інформація вам нічого не говорить, краще подивіться моє детальне відео про те, як ми визначаємо форму Всесвіту і якою вона може бути.
Головна думка, яка нас цікавить сьогодні, це те, що Всесвіт, який ми бачимо в свої телескопи, це майже напевно не все, чим є Всесвіт насправді. Розподіл галактик, їхніх скупчень та надскупчень настільки рівномірний, що легко собі уявити, що подібна картина має бути і за межами нашого космічного горизонту. Ми наче пливемо на кораблі десь посеред океану і, озираючись навколо, бачимо скрізь однакову картину – той самий океан. І навіть десь там, за межами нашого горизонту, ми розуміємо, що там теж має бути океан. Космологічний принцип говорить, що де б ви не знаходились у Всесвіті, скрізь побачите однакову великомасштабну структуру. Однак, здається, ми ніколи не зможемо це перевірити напряму. Тож астрономи просто спостерігають те, що вони можуть спостерігати, і роблять висновки про природу Всесвіту на основі цієї видимої його частини. Тепер цікаво, наскільки далеко ми бачимо зараз і що врешті-решт бачитимемо у майбутньому. Почнемо з того, що коли ми говоримо про видимий Всесвіт, то зазвичай маємо на увазі горизонт частинок, також відомий як космологічний горизонт або космічний світловий горизонт. Це уявна сфера, в центрі якої знаходимось ми, і вона визначена швидкістю світла та кінцевим віком самого Всесвіту. Тобто це максимальна відстань, з якої світло могло дістатися нас за весь час з моменту Великого вибуху. Все, що знаходиться за межами горизонту частинок, настільки далеко, що навіть якби промінь світла покинув його в той самий момент, коли зародився Всесвіт, майже чотирнадцять мільярдів років тому, то цей промінь і досі не встиг нас досягти за весь цей неймовірно великий проміжок часу. Просто ще пройшло замало часу, щоб те випромінювання дісталося дзеркал наших телескопів. Всесвіт ще занадто молодий для цього. Вже ні для кого не секрет, що коли ми дивимось у глибокий космос, ми фактично дивимось у минуле. Навіть місяць ми бачимо таким, яким він був трохи більше однієї секунди тому, а сонце вісім хвилин тому. Тож який всесвіт ми бачимо на самому горизонті частинок? Мене завжди вражало, що межа наших можливостей спостережень лежить на самому початку еволюції Всесвіту. Саме події, які почали відбуватися одразу після Великого вибуху, лежать на межі горизонту частинок. Відповідно, найвіддаленіше та найстаріше світло, яке взагалі можна було побачити, астрономи вже побачили. Це світло самого Великого вибуху. Якщо все ж таки бути точнішим, ми не бачили сам Великий вибух як такий, ми побачили лише ту його стадію, коли сформувалися перші атоми Всесвіту. Це відбулося приблизно триста вісімдесят тисяч років після того моменту, який ми називаємо Великим вибухом. На жаль, все, що знаходиться до цієї події, закрито від нашого зору, тому що приховане стіною гарячої плазми, яка з'явилася внаслідок початку розширення. Будь-яке електромагнітне випромінювання, неважливо видиме світло, чи радіохвилі, чи гамма-промені, не зможуть пробитися крізь цю щільну гарячу стіну, щоб показати нам, що насправді відбулося ще раніше, впритул до того самого моменту.
Тож жоден новий найпотужніший телескоп більше не розширить межі видимого Всесвіту, як це відбувалося за часів Галілея чи Едвіна Габбла. Важливо, те, що на межі горизонту частинок лежить сам Великий вибух та реліктове випромінювання, це не означає, що вони і досі там є. Потрібно розуміти, що та плазма вже давно перетворилася на матерію, яку ми звикли бачити відносно неподалік, до прикладу галактики, їхнє скупчення та надскупчення. Тож, спостерігаючи космологічний горизонт, ми лише бачимо найвіддаленіші куточки Всесвіту, які зараз виглядають зовсім інакше. Чомусь, мені здається, це варто було проговорити. Отже, одна з дивних властивостей нашого горизонту частинок – це, безумовно, його розмір. Звісно, логіка підказує, що це має бути сфера радіусом у тринадцять цілих вісім десятих мільярдів світлових років. Саме таку відстань мало подолати світло з моменту Великого вибуху. Так, але розширення Всесвіту вносить свої корективи. Те, що випромінювало до нас фотони на відстані тринадцять і вісім мільярдів світлових років, вже давно віддалилося від нас на більшу відстань. Вся ця сяюча плазма, в яку впираємося на краю горизонту частинок, а точніше не плазма, а те, що з неї народилося, фактично знаходиться зараз десь приблизно за сорок шість з половиною мільярдів світлових років від нас. А сам горизонт частинок – це сфера діаметром дев'яносто три мільярди світлових років. Але це не означає, що за межами нашого горизонту нічого немає, просто світло від того далекого і невідомого нам Всесвіту ще нас не дісталося. Це, до речі, означає, що межа горизонту частинок постійно збільшується. Тобто з плином часу все більше і більше нових фотонів з далеких куточків космосу долітають до нашої планети, а отже ми поки що маємо все більший і більший видимий Всесвіт. Навіть за час, коли ви поставите вподобайку під цим відео, ваш горизонт частинок збільшиться, і в ньому з'являться нові галактики та події, які раніше ви спостерігати не могли. Але важливо підкреслити, що горизонт частинок – це про минуле, тобто найбільша відстань, з якої ми можемо отримати інформацію з минулого. Але як щодо сучасного Всесвіту та його майбутнього? Як далеко можна відправити інформацію зараз або звідки її можна отримати? Щоб це зрозуміти, потрібно спочатку сказати про сферу Габбла, наш наступний космічний горизонт, за межами якого Всесвіт стає дуже дивним. Розширення Всесвіту як феномен спочатку було передбачено математично. Олександр Фрідман у тисяча дев'ятсот двадцять другому році показав, що розв'язок рівняння Айнштайна не обов'язково має стосуватися статичного Всесвіту. Навпаки, його природа може полягати як у розширенні, так і стисканні. Більшість науковців погодилися з цією думкою, але яким насправді є Всесвіт, ніхто не знав, оскільки для цього потрібно було виміряти точні спектри далеких галактик та відстаней до них. Якщо навіть сьогодні це непросте завдання, то на той час поготів. Тим не менш, наприкінці двадцятих років це вдалося зробити, коли спочатку Жорж Леметр, а через два роки Едвін Габбл змогли визначити швидкість розбігання далеких галактик від нас.
Габбл використовував більш точний метод, вимірюючи відстані до зірок змінних цефеїд на основі їхнього блиску. Таким чином він побачив, що чим далі галактика знаходиться від нас, тим швидше втікає. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Габбл та його колега Мілтон Х'юмансон, використовуючи свої спостереження, спробували обчислити математичне співвідношення між відстанню до зірки та швидкістю, з якою вона віддаляється від Землі. Так народився закон Габбла-Леметра, а з ним і так звана стала Габбла, один з найголовніших космологічних параметрів, оскільки він говорить нам, наскільки швидко розширюється Всесвіт. Початкове число, яке отримали Габбл та Х'юмансон, було в межах п'ятсот кілометрів на секунду на мегапарсек, проте ця оцінка була далекою від сучасної. Щоправда, навіть зараз точно вам ніхто не скаже, яке саме значення має параметр Габбла, оскільки різні методи його визначення дають дещо різні результати. Тому науковцям ще треба пройти певний шлях, щоб мати якесь узгоджене число. Проте, здебільшого, цей параметр варіюється в межах сімдесяти кілометрів на секунду на мегапарсек. Що це означає на практиці? Це означає, що будь-яка галактика на відстані від нас один мегапарсек, це більше трьох мільйонів світлових років, віддаляється зі швидкістю сімдесят кілометрів на секунду, а галактика за два мегапарсеки віддаляється від нас зі швидкістю сто сорок кілометрів на секунду і так далі. Добре, тепер постає цікаве запитання. Якщо чим далі галактика знаходиться, тим швидше від нас втікає, то чи є якесь обмеження цієї швидкості, чи все ж таки деякі з них можуть навіть віддалятися від нас зі швидкістю світла, або навіть більше? Що ж, якраз про це говорить нам сфера Габбла. Якщо припустити, що закон Габбла-Леметра працює для всього Всесвіту, то на відстані понад чотирнадцять мільярдів світлових років від нас галактика віддалятиметься вже зі швидкістю понад триста тисяч кілометрів на секунду. Іншими словами, швидше за світло. Так, погоджуюсь, що цю думку важко вкласти в голові, але давайте спробуємо тут розібратися. Річ у тім, що Альберт Айнштайн, який подарував нам сучасне розуміння Всесвіту на макрорівні і вище, фактично зробив це за допомогою двох теорій – окремої або спеціальної теорії відносності та загальної теорії відносності. Спеціальна теорія описує, що закони фізики працюють однаково для всіх, скрізь і завжди, незалежно від того, чим займаються ті люди, сидять за обіднім столом чи літають на надзвуковому джеті. В обох випадках закони фізики на них впливатимуть однаково, зокрема і швидкість світла. Іншими словами, якщо пілот або людина за столом виміряють швидкість світла, то для обох вона буде однаковою. Якби це було не так, то наш пілот, який розженеться, скажімо, до швидкості світла, зможе ніби наздогнати фотон і бачитиме його застиглим. Але хіба таке можливо? Якби світло для пілота мало нульову швидкість, то це означає, що закони електромагнетизму залежать від спостерігача, тобто від самого пілота.
Айнштайн розумів, що такого бути не може, адже навіть класична фізика постулювала, що її закони однакові для кожного скрізь і завжди. А експерименти зі світлом, найвідомішим з яких є експеримент Майкельсона-Морлі, показали, що швидкість світла не змінюється зі швидкістю спостерігача. Тому наш пілот в своїй системі відліку, тобто в літаку, що рухається зі швидкістю світла, також має вимірювати швидкість світла як триста тисяч кілометрів на секунду. Більше того, навіть якщо пілот увімкне ліхтарик і рухатиметься до людини, що не рухається, то швидкість світла, яку виміряє ця людина, все одно буде триста тисяч кілометрів на секунду, а не швидкість літака плюс швидкість світла, як підказує логіка. Щоб зробити швидкість світла сталою, Айнштайн просто замінив абсолютний простір і час на такі, що можуть змінюватися в залежності від спостерігача. Тобто простір-час змінюється для рухомого тіла відповідно до його швидкості, яку бачить сторонній спостерігач. Звідси, власне, і походять всі ті дивні парадокси, які іноді протирічать нашій інтуїції, особливо це стосується часу, який тече по-різному для рухомих і нерухомих об'єктів. Звісно, ці ефекти помітні на високих швидкостях, близьких до швидкості світла. Але ще раз підкреслю, ці ефекти з'являються тоді, коли спостерігач дивиться на рухоме тіло. Саме рухоме тіло в потязі чи космічному кораблі ніколи не відчуває змін у своїй системі відліку, навіть якщо він рухатиметься зі швидкістю світла. Іншими словами, важливо завжди пам'ятати, що коли ми говоримо, що ніщо не рухається швидше за світло, ми маємо на увазі рух у просторі одного об'єкта відносно іншого або відносно самого простору. Тепер разом із квантовою механікою спеціальна теорія відносності справді є однією з найкращих теорій в історії, яка описує наш з вами Всесвіт. Але в ній є один важливий недолік, який неможливо ігнорувати – вона не враховує гравітацію. Спеціальна теорія відносності працює лише у невикривленому статичному просторі, який ми сьогодні знаємо насправді не є таким. Про це свідчать спостереження. Але ще до того, як ми це побачили в телескоп, Айнштайн це зрозумів, вирішивши нарешті врахувати гравітацію і розширити спеціальну теорію, запропонувавши таким чином загальну теорію відносності. Саме вона описує, як маса речовини здатна викривляти тканину простору часу, а отже, як вона впливає на Всесвіт в цілому. І ключова ідея полягає в тому, що у Всесвіті, що розширюється, далекі галактики втікають, не рухаючись відносно одна одної в одній системі відліку. Ні, сам простір розширюється, створюючи ефект, ніби рух дійсно є. Але це не так. Вони як знаходились в своїх системах відліку, так і знаходяться, як рухались у своїх скупченнях, так і рухаються всередині них, а спостерігачі в цих галактиках продовжують вимірювати однакову швидкість світла. Але в цей час простір між ними та нами збільшується.
Це ключова відмінність між спеціальною та загальною теоріями відносності. Спеціальна теорія просто не підходить, щоб описати цю подію, розв'язки її рівнянь просто не узгоджуються зі спостереженнями. На рівні всього Всесвіту, де домінує розширення, потрібна загальна теорія відносності. Червоне зміщення далеких галактик дійсно збільшується з відстанню, але робить це не за рахунок руху галактик від нас, а за рахунок того, що простору між нами стає більше. Це у жодному разі не порушує спеціальну теорію відносності, оскільки ця теорія про рух, але фактично галактики не рухаються відносно одна одної і відносно простору також. Це ключовий момент. Так, звісно, вони мають певний рух всередині скупчення, та нехай собі і мають. Головне, що саме скупчення від нас віддаляється через розширення простору. Жодних протиріч зі спеціальною теорією відносності. Тож, сподіваюся, цього разу ми з вами розібралися нарешті зі швидкостями розбігання галактик і тим, що тут не варто перейматися швидкістю світла. Тепер повернемося до наших космічних горизонтів, а саме до сфери Габбла, яка, до речі, не є горизонтом у звичному розумінні. Це лише уявна сфера з центром на Землі і радіусом приблизно чотирнадцять мільярдів світлових років. Всередині неї всі об'єкти від нас віддаляються з досвітловою швидкістю, а об'єкти за межами сфери з надсвітловою швидкістю. Але що це означає для нас? Невже світло від цих галактик ніколи не дістанеться наших телескопів? Що ж, це ще одна дуже розповсюджена помилка, яку часто можна зустріти в інтернеті. Навіть дивлячись на нашу з вами інфографіку, можна зрозуміти, що сфера Габбла знаходиться в межах горизонту частинок, а отже об'єкти в цій області ми насправді можемо спостерігати. Для прикладу, найвіддаленіша відома галактика, яку зазнімкував Джеймс Веб, це джі ес зет тринадцять, має червоний зсув тринадцять цілих дві десятих. Це означає, що її фактична відстань до нас складає більше тридцяти трьох мільярдів світлових років, тобто далеко за межами сфери Габбла. Вона фактично віддаляється від нас у більш ніж два рази швидше за світло, але це не заважає Джеймсу Вебу її зазнімкувати. Інший приклад – ціле скупчення галактик із назвою, яку довго вимовляти. Вона має червоне зміщення всього два з половиною, тобто вже значно ближче, ніж попередня галактика. Проте фактична відстань до цього скупчення складає зараз приблизно дев'ятнадцять з половиною мільярдів світлових років, а віддаляється воно від нас зі швидкістю, що на тридцять чотири відсотки більша за швидкість світла. Насправді всі галактики з червоним зсувом вище півтора віддаляються від нас з надсвітловою швидкістю. Це означає, що взагалі абсолютна більшість галактик, які ми спостерігаємо, віддаляються від нас швидше за світло.
Але як тоді ми їх можемо бачити? Це логічно, що фотон, який галактика випромінює в наш бік, просто не зможе нас дістатися, оскільки його швидкість руху не випередить сам простір, який розширюється швидше. Тобто, хоча цей фотон справді рухається до нас з максимально можливою швидкістю відносно свого локального простору, проблема в тому, що його локальний простір віддаляється від нас швидше за світло. Тож всі ті галактики за межами сфери Габбла, здається, не можуть бути нам доступними. Але є один нюанс. Сфера Габбла не статична, вона змінює свій розмір, а точніше збільшується. І збільшуючись, вона може наздогнати той самий фотон від далекої галактики, через що галактика буде у нашому полі зору. Причина, чому сфера Габбла поводить себе таким дивним чином, полягає в тому, що константа Габбла насправді не є константою, вона змінюється з часом. Точніше, те, що називають константою Габбла, насправді є значенням параметра Габбла в цей момент часу. Сам параметр з часом змінюється, причому є різні космологічні моделі, але більшість з них узгоджуються з тим, що параметр Габбла змінюється. Іншими словами, змінюється швидкість розширення. І що цікаво, згідно з найбільш прийнятою на сьогодні моделлю лямбда сі ді ем, в якій є темна енергія, виявляється, параметр Габбла навпаки зменшується. Я перефразую, у всесвіті, що прискорюється, швидкість розбігання галактик наразі зменшується. Це звучить дуже дивно, погоджуюсь. Концепція розширення Всесвіту справді ламає мозок. Мій це пережив декілька разів, коли я готувався до цього відео. Як видно на цій діаграмі, швидкість розлітання найвіддаленіших галактик описується не прямою залежністю, а скоріше по кривій. Тобто швидкість насправді спадає. Але чому? Що ж, мушу визнати, що не маю для вас якогось більш-менш надійного пояснення. Але якщо вірити Ітану Сігалу, космологу, що пише для Forbes, то це пов'язано зі зміною щільності речовини та випромінювання у Всесвіті, але з іншого боку, постійною щільністю темної енергії. Якщо коротко, то швидкість розширення залежить від щільності енергії у Всесвіті, яка намагається стиснути його назад у сингулярність. На різних етапах еволюції Всесвіту його розширення мало відбуватися по-різному. Був період, коли у Всесвіті домінувало випромінювання, швидкість розширення була високою. Потім був період, коли у Всесвіті з'явилася матерія, і вона домінувала певний час, визначаючи швидкість розширення. Але в якийсь момент, ніхто не знає чому і за яких обставин, у Всесвіті почала домінувати темна енергія, і швидкість розлітання галактик тепер залежить від неї. Чим би не була ця штука, але крім того, що вона працює як антигравітація, вона ще й має постійну щільність, тобто не залежить від того, наскільки розширився Всесвіт. Навіть якщо він буде у мільйон разів більшим, ніж зараз, все одно щільність темної енергії в ньому не зменшиться, якраз на відміну від матерії та випромінювання.
Тож колись у далекому майбутньому Всесвіт розшириться настільки, що матерія та випромінювання більше не зможуть на нього впливати, але щільність темної енергії залишиться. Її роль полягає в тому, щоб просто продовжувати розширення і не дати параметру Габбла впасти до нуля. Як пише Сігал, навіть коли щільність звичайної речовини та випромінювання впаде до мінімуму, все, що залишиться, це щільність темної енергії, яка не зменшуватиметься, а отже, розширення продовжиться. Ось тоді, саме тоді параметр Габбла дійсно буде константою. Таким чином, навіть прискорене розширення Всесвіту не настільки швидке, щоб змусити сферу Габбла зменшуватись. Але воно наразі достатньо швидке, щоб сфера Габбла припинила збільшуватись. Отже, якщо припустити, що сфера Габбла справді розширюється, то фотони, які раніше не могли нас дістатися, все ж таки нас дістануться. Вони увійдуть в нашу сферу Габбла через деякий час і таким чином стануть частиною нашого неба. Це вже зробили всі ті галактики, які зараз знаходяться за межами цього горизонту. Таким чином, в нашому полі зору з'являтиметься все більше і більше космічних подій та галактик, принаймні якийсь час. Ви скажете: Іване, це все, звісно, круто, але чи не повинно бути навпаки? Хіба не має бути так, що галактики, віддаляючись від нас, з часом повинні назавжди покинути наше поле зору? Хіба не має бути так, що у далекому майбутньому, крім зірок місцевої групи галактик, навіть у найпотужніший телескоп у Всесвіті більше нічого не побачити? Що ж, саме тут ми з вами маємо сказати про ще один космічний горизонт під назвою «Горизонт подій». Так, це не тільки стосується чорних дір. Насправді, це найголовніший горизонт в контексті нашої можливості спілкування з далеким космосом. Його зрозуміти неважко. Горизонт подій – це найбільша відстань, з якої світло, що випромінюється зараз, досягне нас через деякий час у майбутньому. Іншими словами, це максимальна відстань до об'єкта, на якій світло все ж таки перетне сферу Габбла і дістанеться нас. Якщо об'єкт лежить ближче горизонту подій, то колись його фотони будуть нам доступні. Якщо ж об'єкт лежить далі горизонту подій, то він настільки від нас далеко, що світло, яке він випромінює зараз, прямо зараз, ніколи не досягне нас у майбутньому. Горизонт подій проходить біля об'єктів, що розташовуються на відстані приблизно шістнадцять мільярдів світлових років. Всі ті об'єкти, які ми бачимо за цим горизонтом, ми бачимо такими, якими вони були у минулому. Але світло, яке вони випромінюють просто зараз, взагалі ніколи нас не досягне, навіть через збільшення сфери Габбла. Ми не зможемо передати сигнал до тих галактик, так само як отримати зворотній. Ми ніколи не зустрінемось чи бодай поспілкуємось з можливими цивілізаціями за горизонтом подій. Так само як за межами горизонту подій чорної діри, жодна інформація звідти до нас не дістанеться.
То як поводитиметься космічний горизонт подій у майбутньому? Що ж, він продовжуватиме збільшуватись, поки параметр Габбла продовжує зменшуватись. Але коли щільність матерії та випромінювання буде занадто малою, щоб впливати на розширення, горизонт подій нарешті зупиниться на фіксованій відстані, приблизно вісімнадцять мільярдів світлових років. В цей момент сфера Габбла не матиме ніякого сенсу, оскільки зрівняється з горизонтом подій. Іншими словами, будь-яка подія чи речовина, що віддаляється від нас швидше за світло, більше не буде нам доступною. Тим часом розширення триватиме, і галактики продовжуватимуть віддалятися одна від одної, тому вони поступово почнуть виходити за межі нашого космічного горизонту. В якийсь далекий час у майбутньому практично всі галактики навколо нас покинуть горизонт подій. А це означає, що галактики, з якими ми все ще зможемо спілкуватися, це буде лише наша місцева група. Більше того, навіть незважаючи на те, що горизонт частинок постійно збільшується, це не означає, що до кінця віків ми бачитимемо більше Всесвіту. Річ у тім, що фотони, які нас досягатимуть через розширення, будуть збільшувати свою довжину хвилі. З часом вони розтягнуться настільки, що ми їх не в змозі будемо навіть зафіксувати. Лоуренс Краус, широко відомий теоретик, стверджує, що через сто мільярдів років червоне зміщення галактик буде настільки великим, що довжина хвилі їхнього випромінювання складатиме більше, ніж розмір космічного горизонту подій. Звісно, ніхто їх більше не зафіксує. Навіть реліктове випромінювання буде більше нам недосяжним. Таким чином, астрономи майбутнього його не зможуть зафіксувати, так само як і решту галактик, крім місцевої групи, яка на той час може перетворитися в одну супергалактику. Вони ніколи не дізнаються про існування іншого всесвіту, не виміряють швидкості розбігання галактик і взагалі не знатимуть, що він розширюється. Іншими словами, у далекому майбутньому все, з чим ми залишимось, це наша місцева група галактик, яка і буде слугувати нам цілим всесвітом. Друзі, я сподіваюся, мій дещо хрипкий голос сьогодні не надто відволікав вас від змісту. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Пишіть у коментарях свої думки стосовно почутого, буду радий з вами їх обговорити. А на сьогодні все, зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!